Відома історія з Томасом Едісоном. Він був американським винахідником та науковцем. Саме він винайшов електролампочку. Але перед тим, як зробити цей глобальніший для людства винахід, він помилився в своїх експериментах 10 тисяч разів. І коли один добродій запитав його: слухайте, як ви не склали руки після 10 тисяч помилок? Він сказав, його фраза стала крилатою: я не зазнав невдач 10 тисяч разів. Я просто знайшов 10 тисяч способів, як не потрібно робити. Тож цей урок навчає нас. Можна прийти до рівня майстра, до вищого рівня в своїй справі, тільки коли ти наробив купу помилок. Але перше, не бійся своїх помилок. Саме через помилки будеш йти до високого рівня. Друге, позитивно стався до своїх помилок, як необхідний шлях до гарних результатів. І третє, будь наполегливим всупереч помилкам.